Сьогодні у нас 11 жовтня 2022 року, 10 година 35 хвилин. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати приклад гарний діткам і не тільки. І показувати бидлоті, хто є хто, хто за що бореться і у кого правда. За ким правда. 51. Стосовно прикладу і прикладів, які люди показують майбутньому поколінню своєму, своїм нащадкам, діткам та й дорослим людям. Який ми приклад зараз покажемо в місті, в селах, в країні, в світі. Так ми будемо в майбутньому жити. Якщо покажемо приклад будувати отакі незаконні новобудови, які збудовані з усіма порушеннями норм будівництва.
Без жодного посадженого дерева, без дитячих майданчиків. Так ми і будемо жити з такими забудовниками. Як покажемо нашим держслужбовцям, що всіх все влаштовує, так і будемо жити. Так що робіть висновки, який приклад потрібно показувати і хто в даний час, в даний період показує приклади нашим діткам, нашому суспільству. Я вважаю, що показують приклад зараз тільки бидло, яке все життя розграбовувало країну, награбовувало, запасалося, а тепер думає, що все буде добре. Ні, нічого доброго з такими забудовниками. Це типу маленький приклад, дуже маленький приклад того, як порушується закон в нашій країні. А коли ти кудись звертаєшся, з тебе роблять дурня, нібито так повинно і бути. І куди б ти не звертався, на місцевому рівні, в Київ, в область, все одно все повертається на місця, а на місцях нічого не розглядається. Або розглядається або розглядається, але не в твою честь, як кажуть. Так що робіть висновки.